На каналі Володяку зі сьогодні ми знімаємо новесенький сенький відеоролик. Сьогодні стався вайп і так як зараз на всіх серверах, все зайнято, особливо на 14-му, ми будемо виживати на іншому сервері. Тому. Ой. Я думаю, що я вам про спайвер на якому сервері ми будемо грати, ми будемо виживати на нашому сервері Літопік. Ну, якщо щось, я зараз сам творець. Тому ми зараз забираємо себе донат. Який донат буде. Шуткую. Ми не будемо собі м'яти донат. Ми будемо не виживати. Я думаю, що хтось зіграв на ріллі. Ну, на рілі Топіко у нас. Я зробив собі швидший флай. Якщо щось хата для е, цих. Е, для адмінів. Дивіться, саме що я вам можу сказати. Грати на нашому сервері обов'язково, і особливо, якщо ви хочете попасти в цю зону. Заді мене, Вона ще не добудована. Купляйте донати на нашому сервері. У нас зараз є чупа-кабра. Батя на дивані, які можна купити. Так, і дивіться. Які в нас є LP, юзер. Там, наприклад, Пард. Сет. Є! E, yeah. Головний адмін. Адмін. Головний творець. Батя на дивані, Домовий. Творець простий, чупакабра і Шалун. E, так. Ну, тут бар'єр, ви не зможете попасти сюди. E, ви не зможете сюди попасти. Лишень головний творець і донатор. Ой. Раз. Два. Тут я це будував вчора. Дивіться, Ось такі от є дерева. Це листя. Це, це залізо, це листя. А, діамант, у, а діаманти це стовбур. Ось такий. Ну. І, звичайно, що топором це не добудеш, Я тут лише спеціальні скрині. І тут сокира для донаторської зони. Це діамантове кайло. Ось так якось. У нас ще є донаторська шахта, вона знаходиться ось тут. Тут лише, яка може постатись руда, це діамантова. Замість цього вугілля я поставлю діаманти. Зате я собі поміняю. На один ось ці всі діаманти вугілля ми заберемо. Нам, це вугілля. Донаторам це вугілля, це ні по чому Ну, дивіться. Донатори, якщо захочуть, вони можуть, звичайно, грати на простих серверах. Ну... Вони можуть грати на простій зоні, вони можуть грати на цій зоні, у них буде сюди вхід. Речі, хто не знав, якщо ви купите донат шалун, то ви зможете літати. А шалон всього навсього коштує 50 гривень, чи скільки. Ну, небагато, одним словом. Хто тобто хоче нам допомогти робити сервер, можете писати в коментарях. Ми будемо вас приймати. Але не назавжди, бо у нас поки що сервер не такий популярний, щоб вас назавжди пропускати. Так. не добровільно можна, бо так ми. Ну дивіться, ось така от якось шахта буде. І що ми ще плануємо зробити ось тут? Йо-моє. -йо. Так, шахта ну, прикольна буде. Потім зроблю тут автошахту. Що ми ще плануємо? Оце, якщо щось тут, rg інфо. Це донат зона. Так що прості ігроки сюди не зможуть потрапити, як би вони не хотіли. Як би вони не хотіли. Ось така величезна є зона. Що тут буде? Ну, вже не придумав, тут буде. Я давай, пишіть в коментарях, о, точно. Напишіть в коментарях, який би ви хотіли зараз собі донати. Це реально нам буде дуже-дуже-дуже потребене О -о -о -о. дивіться, що тут є, Діться, я така команда Десь я пойду на ход так, ну добре. Ось так. Це шо таке. Ну, дивіться, всякі ось такі треба скопіювати цю скриню. А, тут такого не буде. сирины. А, давайте зробимо ще шал... одну скриню, Йо-ма-йо. тут мусори. Моя. І, короче, ось тут беремо і. Все. Все. І, до речі, я показую, що у нас може бути на сервері Молние ось така. А якщо будете читери, то там, наприклад, будуть. Хор. Можуть також ще бути. Наприклад, взяти кактус або що небудь. Ладно, ну, що нам не потрібно, ось це, ось, це ось це. Я случайно сам не на паузу. Ось це не надо, ось це, ось це. Ось це. І пишемо тор, бо мені ці раз не надо. Вс, дивіться, наприклад, взяли кактус. Буде для четвер питання. А? або яке там інше і буде банчено ну, як ми будемо банити людей таким способом взяти кірку ну і всякі такі ніби щось на остроту там всякі такі. Окей. А так розказуємо про наш сервер. Хто буде грати на нашому сервері, ми безплатно можемо дати йому донат Шалун. Обана, косячок. Хоп-хоп. Так. Ну, всяке таке у нас буде на сервері. І дуже цікаве спаун. Моб. Наприклад, B10. Бджілки є ще і... Ю Бі. Десять бджіл Так Таке таке. Ну, ми можемо робити на сервері просто, що ви захочете. І саме основне це... Коли не буде багато людей на сервері, я буду знімати на Really Ворлд. Так, коли буду знімати на цей сервер. Заходьте, будь ласка, на мій сервер. Підписуйтесь. Всім пока-пока.